Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Повітряна тривога оголошена у Київській, кількох центральних та східних областях. Є загроза ворожих дронів. Запорізька обласна військова адміністрація повідомляла про роботу П П О. На Росії під атакою цієї ночі знову був Куйбишевський Ен Пе Зе. Місцеві писали у соцмережах про вибухи. Самарський аеропорт закрили. Гучно було і у Таганрозі, куди прилетіло, поки інформації немає. Нагадаю, два дні тому українські Б П Л А і крилаті ракети вразили у Таганрозі літаки А шістдесят та Іл сімдесят шість, а ще авіазавод і підприємство з виготовлення дронів «Молнія». Під ударами цієї ночі були і тимчасово окуповані території. На Луганщині атакована підстанція в Новоайдарі. Місцеві пишуть про приліт в Макіївці на Донеччині. Під час останньої атаки на Запоріжжя ворожі дрони пошкодили житло понад трьохсот родин, деякі оселі вигоріли вщент. Напередодні зими люди залишилися у зруйнованих будинках без газу, тепла і світла. Як виживати в таких умовах, з'ясовувала наша Олена Каптюх.
Багатоповерхівка в середмісті Запоріжжя чорна від пожежі. Російський безпілотник влучив просто у другий поверх.
Це одна з квартир, яка ну, просто повністю вигоріла. Ми зараз на кухні. Як ми зрозуміли, що ми на кухні, бо тут купа посуду, от чашка, мабуть, для кави. Від квартири фактично нічого не лишилося. Запах, ну, вам не передати, наскільки важко тут дихати. Ліжко, мабуть, тут у господарів була спальня. Бачите, що з ним сталося.
тридцятиоднорічний чоловік, який жив у цій квартирі, зараз в реанімації. Він вистрибнув з балкону, щоб не згоріти заживо. Знизу його намагався зловити Олександр. Він же й надавав першу допомогу потерпілому.
Саме в цій квартирі людина, яка найбільш була поранена, вогонь дістався вже до балкону, йому довелось стрибати, він був і так поранений.
Сусідка потерпілого поверхом вище, пані Раїса, каже, дивом вижила.
Це спальня, де я спала. От. Оце було моє ліжко, там стояло, дві тумбочки стояло. Але ж уже на дев'яносто першому році я вишила подсолнух, рушник, він отут висів, рушника нема.
Зі стелі крапає вода, та, якою гасили вогонь рятувальники.
У мене як дощ йде в хаті, дощ йде. Там підмітаємо, а вода йде. Це ж бетон, коли він висохне, це ж взагалі невідомо.
Біля пані Раїси її дочка Ірина. Каже, забере матір до себе, бо тут жити неможливо. Та й відремонтувати самостійно квартиру немає змоги.
Я пенсіонерка, вона пенсіонерка. Ні.
Будемо чекати допомоги.
Цей будинок в результаті атаки залишився без газу, води і світла. На першому поверсі подружжя Говорухи. Пан Віктор у товстих шерстяних шкарпетках, бо холодно, а у нього хворі ноги. Каже, треба, щоб були у теплі. Хоч умови зараз непридатні для життя, виїздити не збирається.
Я вже в такому возрасте.
Я вже в такому віці, що звик бути вдома і хочеться бути вдома, не хочеться нікуди їхати.
Його дружина, пані Олександра, каже, запаслася консервацією, бо без світла важко щось приготувати гаряче.
В холодильнике пока что овощи есть.
У холодильнику поки є овочі, запаси наче є, але не знаю, газова плита не працює.
В Запоріжжі через останню атаку понівечено тринадцять багатоповерхівок і два десятки приватних. Найбільше у Вознесенівському районі. Вісьмох людей, кому податися нікуди, розмістили у шелтерах. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На фронті росіяни посилюють тиск на Лиманському напрямку. Противник здійснив сорок три атаки минулої доби та найбільше ворожих штурмів на Покровському напрямку. Там відбулося сорок дев'ять боєзіткнень, під час яких українські воїни ліквідували майже сотню окупантів. Уразили артилерійську систему та десять укриттів, де ховалися росіяни. Не зменшує ворог спроб просунутися на Костянтинівському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Загалом на фронті відбулося двісті шістнадцять боїв. Росіяни не атакували лише на Придніпровському напрямку. На полігоні українські військові продовжують опановувати німецькі бойові машини «Мардер». Ця техніка вже встигла пройти бойове хрещення. Навіть після влучання еф пі ві екіпажі лишилися неушкодженими. Як працює система, які враження у бійців і чому «Мардер» став однією з найулюбленіших машин наших захисників. Дивіться далі у спільному матеріалі з Армія ТІВІ.
На полігоні тридцять третього штурмового полку сьогодні працює німецька Б М П «Мардер». Нові екіпажі знайомляться з машиною, яка вже не раз рятувала життя на передовій. «Мардер» – машина доволі легка в управлінні. Інструктори жартують, за кермо може сісти навіть той, хто ніколи не керував бронетехнікою.
За переконанням наших інструкторів, ця машина настільки проста, що керувати нею може навіть людина, яка до цього була абсолютно недотична і непідготовлена, а саме я.
Наш колега з армії Т В Андрій Макаренко вирішив спробувати і свої сили у якості стрілка-навідника. Вперше намагається працювати з гарматою «Мардер».
Отже, зараз у мене є чудова можливість переміститися на місце стрільця в Б М П «Мардер» і побачити, як це відбувається на практиці, і навіть натиснути на спуск.
Спочатку інструктаж. Командир бойової машини пояснює, що всередині важлива кожна дрібниця, навіть правильно поставлена нога.
Не влазить нога. Ось, бачите, вона тут нічого страшного, чи треба її все-таки якось всередину інтегрувати?
Ногу обов'язково ховаєте, бо при повороті башні оце все у вас крутиться.
Угу.
Якщо нога остається тут, ви обриваєте собі просто коліно.
Після підготовки вибір боєприпасів, прицілювання і машина готова до стрільби.
До стрільби готовий.
Майже готові.
Майже готовий, так.
Так. Для того, щоб розпочати стрільбу, нам потрібно вибрати тип боєприпасу, яким ви будете стріляти.
Так.
Ще один нож. Давайте ще, ще один нож. Очередь.
Плюс.
Ціль знищена.
Перші постріли і майже всі в ціль. Навіть непідготовлений стрілець швидко розуміє логіку роботи системи.
Ділитесь враженнями.
Враження нормальне. Так, на перший раз з вас вийде непоганий навідник.
Паралельно інший екіпаж готує боєприпаси. Усе вручну, уважно і за німецькими інструкціями.
По яких цілях е, працюєте зазвичай?
Зазвичай працюємо по легко броньованих автомобілях, по піхоті, зачистка ворожої позиції. Тут в кожному набої тисяча іголочок. Розліт в середньому від семи до десяти метрів ураження.
По машині вже прилітали ворожі Еф Пі Ві, броня витримала, і це стало головним тестом для екіпажу.
Цей раз були на Запоріжжі, ззаді прилетіло нам в апарель, еф пі ві прилетіло, ну нічого, всі нормально, всі, всі живі, здорові. Так же саме скиди, багато скидів. Всередині в машині ти скид майже не відчуваєш.
Так, а це МГшечка, да?
Це були, да. Так.
Отак от.
Після навчань військові кажуть, техніка надійна, потужна і передбачувана, і жартують, краще за один мардер тільки два. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ізраїль поділився з Україною досвідом кризового реагування під час надзвичайних ситуацій. Особливим фокусом ізраїльсько-українського саміту стали дії медиків під час поранень унаслідок обстрілів та бойових дій. Представники ізраїльських медзакладів розповіли про свої успішні кейси та впровадження їх в державні та приватні заклади, а також дали поради, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях на прикладі власного досвіду, зокрема надання першої меддопомоги після ракетних чи дронових атак та евакуації. Обмін досвідом покликаний зробити українську медицину в умовах війни більш ефективною.
Ми впевнені, що ізраїльський досвід, а в Ізраїлі Ізраїль має величезний досвід з реагувань на надзвичайні ситуації, буде дуже корисним і буде дуже вчасним для представників цих закладів. І хочу нагадати, що з першого дня війни в Україні ми допомагаємо Україні в різних галузях, але переважно в галузі, медичних галузях.
Навчив нас консолідуватися і реагувати правильно, виважено. Навчив тому, що є команда, яка завжди залучена в допомогу пацієнту, і саме злагоджена робота без паніки, без хаосу, саме організація цієї роботи, дійсно, це вже відлагоджена система в Ізраїлі. В Україні, на жаль, ми щоденно маємо виклики, і вони різні, вони абсолютно непередбачувані. Ми маємо або масові ураження осколками, або опіки, або травми внаслідок здавлення, коли обвали.